Адже сліпому не видно, що є аналогії між тим, що відбувається в Грузії, і тим, що відбувалося в Україні у 2013 році. І так, голосування я поставив ось таке. Протести в Грузії. Перше, схожі на Майдан в Україні і це може мати аналогічні висновки. Друге, громадяни виборюють свої права, не порівнюйте. І третє, свій варіант. Як ви думаєте, який варіант ну, обрали більшість українців? Причому це така суттєва більшість. Ну, неправильно виражаються, але кажуть, переважна більшість. От як ви думаєте, як би ви проголосували? Ну, поки ви пишете в коментарях, як би ви проголосували, я не буду тримати довго таємницю. Так от, протести в Грузії схожі на Майдан в Україні і можуть мати аналогічні наслідки 81%. 81%. Ну, це, правда, мій канал. Може, у мене люди, які побачили ці паралелі, можливо, у вас інша позиція. Я впевнений, що на деяких інших каналах, де блогери, можливо, активісти дають якусь, ну, не знаю, іншу аналітику, аналітику того, що Майдан приніс нам свободи, що Майдан відкрив нам перспективи, і нині ми ось ними користуємось. Можливо, там будуть інші результати. Ну, у мене ось так. Канал 185 тисяч, і в Тіктоці нас мільйон. Ну і тут ось 110 тисяч. Тому не претендуємо на соціологію, але дані ось такі. Тому ваші оцінки я теж чекаю. Так ось, в судово-юридичній газеті з'явилась хороша публікація. Чому хороша? Тому що автори публікації не дають свого ангажованого аналізу. От просто так, як воно є з точки зору Грузії, з точки зору влади Грузії. Давайте будемо коректними. Є влада Грузії і є протестувальники. Ми зараз про них теж поговоримо. Так ось, судова юридична газета написала статтю з таким заголовком: «У Грузії не буде сценарію українського Майдану. Прем'єр-міністр Кобахідзе». Тобто грузини чітко ставлять аналогію між тим, що відбувається нині у них, і українським Майданом. Ну, по-перше, прем'єр-міністр не робив би таких заяв гучних, якби це не було важливим для нього. Ми це розуміємо. В чому важливість для нього? А в тому, щоб показати, як в Україні можуть розгортатися подальші події, коли Неправомірні, необґрунтовані обіцянки роздають європейські країни і надсилають в країну дуже багато дивних людей, яких називають агентами іноземного впливу. Їх в Україні дуже багато, у них є різні назви. Так ось в Грузії нещодавно прийняли закон, який вимагає цих агентів іноземного впливу прозоро показувати. Так закон називається «Про прозорість іноземного впливу». Так ось, після цього в Грузії розпочались дивні процеси демократизації. Вони відбувались схожим чином, як в Україні. Ну, по-перше, звинувачення в тому, що нас тягнуть в Росію і під Росію в Грузії аналог. Далі, з'явились в Грузії якісь дивні люди з Заходу. Вони роздають печиво, вони роздають поради, вони роздають маски, вони роздають інформацію про те, як потрібно себе поводити там в натовпу і так далі. Це правильна штука, тому що людям потрібно розповісти, як не стати жертвою там Беркуту чи грузинського спецназу, це зрозуміло. Але паралелі провели грузинські можновладці, і ще раз повторюю, це не моя думка, це ось думка в даному випадку прем'єр-міністра, яку протранслювала судово-юридична газета. Далі, Іраклій Кобахідзе поклав відповідальність на сутички, які відбулися під час акцій протесту, на опозицію та закордонних партнерів. Після масових протестів в країні та розгону правоохоронцями активістів, прем'єр Грузії заявив, що у Грузії не буде сценарію українського Майдану. Учора всі ще раз переконалися, що нацмайдан не відбудеться в Грузії, заявив прем'єр. Глава уряду поклав відповідальність за сутички, які відбулися під час акції протесту, на опозицію і закордонних партнерів. А тепер його цитата. Основна відповідальність за вчорашній мітинг жорстокий лежить також на відповідних європейських політиках і бюрократах, а також на місцевій агентурі, п'ятій колоні, яка представлена у вигляді 4 політичних партій. Просто радикали та їхні закордонні покровителі завжди намагаються придумати привід, щоб спробувати розколоти країну та українізувати Грузію. За його словами, протягом 3 років спочатку статус кандидата, а згодом тема відкриття переговорів нібито використовувалася як головний інструмент заподіяти шкоди іміджу Грузії. Вони ще не усвідомили, що на відміну від України 2013 року Грузія незалежна держава із сильними інститутами та, найголовніше, досвідченими і мудрими людьми, силу яких ніхто не може похитнути. Сценарій Майдану не буде реалізованим у Грузії. Грузія – це держава, і грузинська держава цього не допустить.
От така заява прем'єра. До неї можна ставитись по-різному. Звісно, що я роблю знижку на те, що говорить прем'єр-міністр Грузії. Він, очевидно, говорить до грузинського народу, а також пояснює закордонним партнерам, що в Грузії є держава, і ця держава в особі органів влади не допустить різних впливів різних держав. Давайте будемо відвертими. Різні впливи різних держав завжди є. І ми з вами в Україні побачили на прикладі, наприклад, заброньованих громадських організацій, які представляють іноземні якісь фонди, трасти і так далі. Мені, як громадянину України, не дуже зрозуміло, чому сантехнік, прибиральник, консьєрж, шахтер, водій не заброньовані, а якісь незрозумілі хлопчики і дівчатка в якихось громадських організаціях з іноземними капіталами, вони заброньовані. От для мене це незрозуміло. Мені не зрозуміло, чому ці організації прямо контактують з органами влади, чому вони нав'язують свою політику, чому вони розповідають нам, як нам оподатковувати громадян, як нам вести політичне життя, економічне життя. Мені це не зрозуміло, мені це неприємно. І мені б не хотілося, щоб в державі якісь дивні люди мали доступ до моєї влади більший, ніж його мають українці. Мені неприємно, коли чиновники більше дивляться на тих закордонних партнерів, ніж на громадян України. Мені не зрозуміло, чому у закордонних партнерів постійно все питають, а в українського народу останнє, що запитували, це в Дії про дитяче Євробачення. Так ось, чи лягла Грузія під Росію, чи не лягла Грузія під Росію? В даному випадку, от прямо на сьогодні, мені абсолютно байдуже. Я бачу, що Грузія пішла іншим сценарієм, і я буду спостерігати за тим, а що буде в Грузії. Якщо там буде мир, якщо там буде добробут для людей, якщо там буде хороша освіта, економіка, нормальні податки, повага до людей, якщо там буде нормальна медицина, якщо там будуть нормальні дороги, нормальна освіта, то я вибачаюсь, яка різниця невеликим грузинам, де через що перекачується газ і нафта? До речі, через Україну прокачується російський газ і нафта, яку купує Євросоюз, а потім постачає Російській Федерації, ну, очевидно, через якихось фірм прокладок. Ну, ми в Україні знаємо, що таке фірми прокладки, правда?
різне обладнання для ракет, які потім прилітають до нас. Тому давайте будемо відвертими. В політиці не то, що не все однозначно, а в політиці все дуже і дуже складно. І потрібно шукати баланси інтересів. Інколи, повівшись на якісь обіцянки якогось Боріса, лівого чувака, який приїжджає і каже, будемо воювати. А потім цей Борис десь зливається, і Україна опиняється з 21% чи скільки там вже тимчасово окупованої території, мільйонами біженців, тисячами, десятками, якщо не сотні тисяч загиблими, зруйнована інфраструктура без фактично достатньої кількості зброї. І тепер президент України змушений мотатися по всьому світові і вмовляти, інколи погрожувати партнерам, щоб вони не кинули Україну. Я вибачаюсь, але це не той сценарій, який нам обіцяли ті ж самі партнери. Тому якщо влада Грузії робить отакі висновки з українського кейсу, то це їх право. А ми поспостерігаємо, в кого вийде краще – у них чи у нас. Можливо, в перспективі оці життя, які віддала Україна, а це, я підкреслюю, мільйони життів, тому що це і біженці, це і переселенці, це і ненароджені люди, і загиблі люди. Я не знаю, можливо, це достатня плата за те, щоб ми потім стали жити краще, але поки що грузини обирають залишитись живими і спробувати інший сценарій. Чи хейтити їх за це? Ні, тому що це їх вибір. Якщо вони хочуть бути ближче до Російської Федерації, це їх вибір. Ми обрали інше. Ми за це платимо сьогодні життями і, на жаль, тимчасово окупованими територіями. Вони подивились на нас і сказали, ми так не хочемо. Частина людей хочуть так, як в Україні. Або вони просто вірять в те, що може бути по-іншому. Ну, влада на те і обрана, щоб чинити відповідно від волі більшості. Да, і ви скажете, та Сергій Миколайович, невже ви не знаєте, що там фальсифіковані вибори? Друзі, фальсифіковані вибори в Україні, наприклад, були завжди. Завжди. І якщо там також щось фальсифікують в Грузії, а я не виключаю, то мушу вам сказати, що серед політологів є думка про те, що фальсифікувати можна всього не більше 10-15%. Тобто, якщо опозиційна тобі партія набирає суттєво більше, ну так Володимир Олександрович суттєво більше набирав за Петра Олексійовича, то фальсифікувати таку кількість неможливо.
Навіть коли Янукович намагався фальсифікувати, пам'ятаєте, тоді було з Ющенком файт. Ну і що? В третьому турі, коли вже Янукович не фальсифікував, я вибачаюся, але Ющенко переміг не з таким великим відривом, як нам здавалось. І що саме цікаве, нічого корисного Ющенко, ну, як на мій погляд, Україні не приніс. Безтолковий, безвідповідальний, як на мене, ще раз, лінивий абсолютно, зарозумілий політик, голова Нацбанку, а до того просто, я так розумію, що сільський бухгалтер Віктор Ющенко. Це моя персональна точка зору. Нічого толкового Вітя не дав. І, до речі, той же Віктор Янукович став прем'єром при Вікторі Ющенку. Тому за що боролись, для чого той Майдан був, незрозуміло. Так ось, я хочу вас під фінал цього відео запитати. А коли людям брешуть відверто під час передвиборчих перегонів, можна це вважати фальсифікацією виборів? Ну, тобто, якщо в Грузії якийсь відсоток, там 5-10, фальсифікували і перемогла оця, як її називають в Україні, пропутінська сила, тоді виникає питання. А коли в Україні відверто брешуть виборцям, і виборці голосують за щасливе майбутнє, за європейські пенсії, за європейські зарплати, за саджати будемо, за кожен президент, а потім це не стається, ну, в силу різних причин, то це можна вважати фальсифікацією виборів? Чи це інше? Тому політики приходять до влади різними шляхами. Хтось обіцяє багато і йому вірять, хтось погрожує і його бояться, хтось фальсифікує. По-різному приходять люди до влади. Інше питання, що вони хочуть своїй країні і яким шляхом йдуть. І тут розсудить тільки історія і нас, і їх, і всіх. Не забувайте підписуватись і напишіть, що ви думаєте про події в Грузії.